Доброго дня! Сьогодні ми зустрілися з Олександром Мельником, бійцем сотої бригади нашої Волинської сталевої сотки, який торік отримав важке поранення і втратив обидві ноги. Доброго дня, Олександр.
Мої вітання вам.
Давайте почнемо наше знайомство з того, в кількох словах про обставини поранення, коли це було, де це було і яким чином.
Е, Тоді ми були вже під Бахмутом, Берхівське водосховище. Я йшов міняти хлопців на позицію, була так дуже складна позиція. Нас, від нас до підарів було метрів п'ятдесят, буквально ніс в ніс стояли. І до позиції ми йшли, нас підвозила машина, потім три з половиною кілометра ми йшли пішком. По, там, по такому лісу, де нема ні віточок, нічого, все перебите, важко йти, де куча трупів, боєприпасів валяється. Ото ми цих три йшли кілометра, і виходячи вже буквально до позиції, віддать, нас чекали, прийшла міна, і всіх четверих нас положили. Саме важке поранення отримав я. Дуже довго витягували, більше п'яти годин хлопці. І потім вже, як я ж тільки прийшов до тями вже в, в Дніпрі, те, що не міг зобразити, що в мене там з ногами, аж вже в Києві поняв, що в мене немає ніг, нема колін.
Вам ампутували ноги чи відразу відірвали?
Е, е, цю ліву ногу відірвало міну, ще повню, хлопці в пакеті поставили в Б М П, кажуть, Саня може причуть, я так говорю, що пакет А Т Б, берс мій торчить з ногою оттуда. А друга нога була з переломами, і медики казали, що мене спасти, просто в Дружківці не захотіли мучити, взяли, одрізали, і так легше.
Так легше. Скажіть, які прогнози вам дають і чи є змога вам стати на ноги?
Головне, правильна реабілітація. Я з Естонії привіз хороші, гарні коліна. Планую, що в Львові, в Суперхюменсі мені їх підженуть і трохи навчать ходити. Ну, а це постійна реабілітація, на жаль, і постійне навчання.
Ви були в Superhumans? Вже були, так?
Да, був.
Що вам там проводили, які, можливо, процедури, чи
Зробили такі маленькі стабіси. Це, в принципі, всі, хто на, на великих протезах, все одно стабіси їх легше вдіти, швиденько десь там по дому пробігти. Також, якщо щось там зламалося, що на колясці, просто що моя квартира для коляски не приспособлена, зовсім радянська. Не треба щось думати, продавати щось інше.
вам на них по квартирі?
Да, по квартирі я навіть по вулиці інколи бігаю в них, до, до машини дойти чи як.
Угу.
Плюс з коліньми було, але все время в мене якісь препони були. То я травму отримав ноги, цей культі, два місяці не зміг вчитися, то треба було їхати списуватись з армії, а в нас бюрократія більше місяця тягнулася, то там це, подавати документи на інвалідність, от, от вся ця бюрократія, і не було часу вчитися, то в Естонію поїхав, там більше трьох неділь не тримає, там тільки зробили протези, їх треба в Суперхюменс підігнати і повчитися ходити. Ну, це все життя треба вчитися.
Як ви потрапили в Естонію? За якою програмою, можливо, що це за...
Мені київські волонтери підказали фонд, який не сильно себе не афішує, але вони реально допомагають хлопцям, вони так, є некоторі фонди бла-бла-бла, як до діла, то і ніякої допомоги немає. Я і рік стояв в черзі, і вони мені Кажуть, давай їдь. І я от поїхав в Естонію, там було зі мною ще три хлопця, і от у кожному там вони поробили такі дорогі, дорогі комплектуючі, що, на жаль, в Україні треба або самому шукати гроші, бо держава, на жаль, таких комплектуючих не, не, в крайньому случаї, я з таким не стикаюся, що давали такі дорогі комплектуючі держава. Наприклад, два коліна, які мені поставили, стоять в районі ста п'ятдесяти тисяч доларів.
Це вам в Естонії безпосередньо поставили за їхнє фінансування?
Ні, фінансується наш фонд, я так зрозумів. Естонія тільки як іде, як е, з країна, в якій це, ці коліна ставляться, бо навіть е, центр, е, наприклад, профілактики в Фінляндії знаходиться.
Угу.
Хоча коліна, не знаю, чому німецьке, то боки. Ну, і рахуються одні з найкращих. От, я планую, що от на слідущу п'ятницю я поїду в Суперхюманс, там ми продовжимо реабілітацію.
Що цікавого ви побачили в Естонії? Як вас там зустріли? Як сприйняли ви?
В Естонії, ну, цікава медицина. У нас дуже непривично, тому що звернутися до лікаря, то треба в черги записуватися. Якщо немає страховки, дуже дорого. Наприклад, день перебування в лікарні, якщо тебе лікар дивиться, двісті п'ятдесят євро коштує.
День перебування в лікарні. Це
От, і мені знайома дівчина розказувала, що в неї не було медичної страховки естонської, вона пішла з порізаним пальцем, то їй теж сказали сто п'ятдесят євро, а якщо ні, то значить просто перемотають і до побачення. Вона отримала, каже, було, як поняв, зараження пішло, вона пішла купляти антибіотики, без рецепта лікаря в Естонії антибіотики не продаються. Лікар виписав антибіотики, якщо вони в тебе залишаються, їх треба назад здати в аптеку, ти не маєш, ти не маєш права навіть вдома їх тримати. Ну, така ці, да, такі, навіть антибіотиків.
такий суворий обіг.
Но, що сподобалось, дуже гарна країна, дуже привітливі люди, там дуже багато наших українців, вони, я там довго шукав, щоб вийти на когось, вийшов, то вони так зраділи, що приїжджати часто, ой, класно, класно, то дуже нас і опікали, і показували всякі, ну, достопримечательності. І Естонії, навіть, ну, вже можна сказати, ми втік, я втік, з всіх підмов втікли на день в Фінляндію, нас там зустріли ці представники, ну, спілки українців Фінляндії, дуже їм теж дякую. Сподобалось Фінляндії, ну, правда, ціни там дуже високі. І що сподобалось в Естонії, дуже чисто, дуже чисто, просто ідеальна чистота, дуже гарна країна, дуже креативно. Там от є район, я забув, як він називається, Роттердам. От. Це колишні там були заводи радянські, і вони не працюють, і їх розвалили, зробили там дуже креативно.
Угу.
Там і інсталяції, там і кафешки, і магазини, і все дуже, все в центрі міста дуже гарно, так все зроблено креативно, дуже-дуже-дуже.
А як ваш день там проходив? От ви зранку на процедури, там сніданки.
Зранку там сніданок дуже цікавий, кормили речами такими, що я не бачу, там якісь кисілі, якісь непонятні білі штуки. Потім до обіду там дуже гарний спортзал, я сюди все время ходив тренуватися в спортзал, бо треба мати фізичну форму дуже хорошу, ніяк похудати не можу, треба щось придумати.
От. І, ц- і це. А потім після обіду я старався десь е, під- ну, втікти погуляти, там, домовити, щоб хтось десь там завіз. І ми були там і в старій, п- самі старі цей, пив- пи- пи- це, пивному е, пабі, який є в Естонії, там дуже гарний такий, ду- важко, правда, добратися, старе місто, там така бруківка, Львів відпочиває, нам допомогли добратися.
Мгм.
Були на е, День прапора на концерті класичної музики, були, е, а, ні, це перед Днем Незалежності були, а на День прапора ми їздили в інше місто, і там виступали місцеві фольклорні колективи і з Канади наш колектив. Дуже сподобалося, і багато хто казав, щоб я залишався і не їхав в Україну, то що, на жаль, ми втратили тих людей, дев'яносто п'ять відсотків поверн-, не повернеться. І це дуже активні, молоді, гарні, молоді люди, е, дуже багато освічених лікарів, бухгалтерів, айтішників. І, на жаль, вони повертатися не хочуть. Це треба...
Ну, а якби ви осталися, чим ви, ви там займалися?
Ну, тоді вже думав би. Міг би бути інструктором їхньої армії, те, що я говорив з їхнім військовим, там біда, біда, вони навіть воювати не, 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 і не збираються, якщо нападуть кацапи, вони вся надія на Україну тільки. Якщо...
В чому спеціалізуєтеся?
Е, Я в армії?
В військовій справі, так.
Е, Ну, ну, старший куди пошлють.
<laughs> Ну, а от насправді на чому спеціалізуєтесь?
Да, стрілець, стрілець він універсальний, должен все вміти. А саме головне, глибоко і швидко копати окопи, що в мене сильно вийшло.
Е, чим зараз плануєте займатися? От які у вас подальші плани в напрямку реабілітації?
Хочу, хочу, ну, реабілітація, і плюс треба, хочу зайняти активну позицію, це громадську, тому що, ну, дуже багато ті самі ж ветерани потерпають, їх ніхто на них звертає, не звертає уваги, вони сідають на стакан, ще на щось. І, і де всім треба допомагати, не тільки ветеранам, багато і таких людей, що треба допомагати. Хочу організувати ветеранський хаб, щоб допомагати. Також, там, ну, може, якийсь бізнес свій організувати, бо е, вроді би пенсія якби військова більше, ніж у всіх, але е, в мене там ще мама хвора, і, і там ще які питання є. Плюс, е, да, плюс нашу державу знаючи, на жаль, може бути так, що пенсії через пару місяців платити ніхто не буде.
Потреби є постійно, да. Треба на себе надіятися, певно.
Да, ну да, на на себе надіятися, є пару ідей, але все впирається в гроші.
Е, комунікація з владою, соціальна підтримка ветеранів на сьогодні, що би вам хотілося змінити?
Ну, комунікація з владою должна бути дуже потужна, і плюс о, треба, щоб був той, хто роз'ясняв ну, всі права і можливості, бо тому що, ну, просто інформацію добувати приходиться з скрипом рипом, по крупицям і, і все. От, ну, наприклад, мені з квартири пообіцяли допомогти міськрада. Ну, типу, я не хочу там безплатно, я хочу продати свою і щось таке, щоб знайти, можливо, там десь знайти доплату. Бо я, наприклад, вже подивився і прикинув, що краще всього наш свій будинок мати. Там можна під себе все пристосувати, що ж в квартирі зносити капітальні стіни – це не варіант. Плюс там не буде такої залежності від ліфта.
Угу.
І що міська влада?
Ну і ж, пообіцяли допомогти, а як воно буде, я вам розкажу.
Угу. Згодом.
Ну, от сьогодні я, бо тому що я все на себе надію все время, сьогодні домовився, має позвонити ріелтор, піде гляне на мою квартиру, але, на жаль, втори-, вторинний ринок не такий дорогий, як первинний. Наприклад, якщо моя однокімнатна квартира, я не знаю, скільки зараз буде, умовно буде стоїти вісімнадцять тисяч, то нова квартира однокімнатна без ремонту сорок одну тисячу коштує доларів. Тобі ж різниця сумасшедша.
Ого, ого.
Бо якщо, якщо, а ще як брати перший поверх, то вони ще дорожчі.
Угу. Ну так. Е, от е, ваше захоплення, чим ви зараз, от хобі, чим ви зараз займаєтеся і що плануєте?
Це, займався спортом, але вдома трошки неудобно, а в нас в Луцьку єдиний спортзал для таких, як я, на вокзалі. Дякую, хлопці там мене приймають, але це треба їздити, а в мене опять машини немає. Та те, що в мене та є, то я не знаю, коли вона здохне.
Угу.
Вона вон єлі їздить, і я просто дивуюсь, що вона ще досі їздить. Ну, правда, я в ремонт вкинув більше в неї, чим <laughs> заплатив, коли купляв. Плюс я люблю колекціонувати монети, але це дороге зараз задоволення, поки це на стопі стоїть. Ну і от хочу зробити благодійний аукціон. Є там деякі лоти. Планую половину коштів витратити там на свої потреби, половину віддати тим волонтерам чи хлопцям, яким довіряю, чи там щось купити їм, те, що їм потрібне.
На свої потреби, на, на що безпосередньо плануєте?
Ну, наприклад, дивіться, тут такі лайнера, от тут лайнер стоїть резина, він тисячу доларів стоїть, а вони зношуються як носки.
Скільки, ну, по, по часу у вас е,
Ну, я от уже одні ношу третій місяць, вже кранти.
їх треба постійно оновлювати, замовляти?
Да, оновлювати, тим більше, що нога міняється в розмірах. От, наприклад, на цій нозі вже він, там тут в мене пін стоїть, не на вакуумі, і він вже як ідеш, він стягує просто, це треба менше брати.
Угу. Угу. Треба, постійно треба на, на, на комплектуючі умовно вже.
Ну, да, комплектуючи, плюс, якщо буде шукати квартиру, то треба доплати десь шукати, плюс та ж сама машина, треба щось десь якісь кошти, плюс
Що у вас трапилось з машиною, скажіть, будь ласка, ще.
е, я збирав на протези на колінні, на жаль, ну, я нічого не маю проти, не кажу люди, ті, хто навіть по п'ять гривень скидав, їм дякую. Ми навіть не зібрали на прості протези. І я там додав ще гроші своїх і купив собі, ну, таку недорогого джипа там за шість тисяч доларів. На жаль, в мене от, я то не їжджу, мене возить син, як мій доглядальник. На, пер, на пішохідному переході він дуже правила соблюдає, він став, летів на, на швидкості таксі, десь там щось проводочки під, піддоставав, засунув голову. Ну і в'їхав нам так взад в джип, що джип, рамний джип, і в нього заклинули двері і багажник задній. Тобі ж удар був такої потужності.
Угу.
І що машина вже не придатна для ремонтування, тому що я не, не хочу ремонтувати і комусь тюхувати, що типу класна машина, вже рама поведена. А і треба чекати рішення суду. До рішення суду машину не можна не ремонтувати, не продавати, а рішення суду можна і півроку чекати. Тобі ж, виходить, якби є машина, якби її немає. А гроші на нову машину немає.
Зараз тривають судові баталії, так.
І страхова компанія, у вас була страховка, і...
М, е, Страхова компанія той, що вдарив, винуватий, але, опять же, страхова компанія, як я взнавав, платить тільки після рішення суду.
Тобто всі чекають зараз рішення суду.
Ну, а кажу, рішення суду можна до півроку чекати. Це вже я з хлопцями радився, це, каже, такий може бути процес дуже тривалий.
То що хочете, на що влаштувати аукціони?
Ну, кажу, ш- на свої трошки потреби.
Маю на увазі про лоти, розкажіть трішки.
А, лоти, будь ласка, є дуже гарний значок, мені подарували Фінляндії українсько-фінської дружби.
<laughs>
Він тільки подар- подарунковий, зустріти важко. Е, Плюс є така от, е, е, штучка класна. Е, Це, типу, дякую за донат. Е, Теж вона тільки подарункова, їх так е, не продають. Є, е, по- мені подарували в, е, чемпіон, чемпіон естонської е, футбольної ліги, е, ку- він виграв кубок, команда Левадія, там власник українець. От. Є такий же самий ш- шарфік від цієї команди, е, теж тільки такі от фанатські, якщо хтось увлікається, класна штука. Ось. Ну, а на, на слідуючі там аукціони в мене теж є всякі цікавинки.
Що?
Наприклад, в мене є дуже багато гільз від е, А Г С американської, їх можна розписати як по з дарчими написи, їх можна використовувати як стаканчики, класна штука, прикольна. От, і плюс е, ще є стальний шолом, його можна розмалювати креативно, так, щоб він був якби свій. Ну, це вже на слідуюче. Е, Є м, картина від, знам- від відомого українського е, луцького художника е, Бєльського. Ну, я не знаю, в- в- е, це, типу, ну, в- за кордоном вони дуже ціняться, не знаю, як у нас в Україні.
Плануєте виставляти на аукціон чи лотереї проводити?
Е, Буду проводити лотерею, е, віз- ви- визначимо, який там буде мінімальний внесок, чим більше внески, потім розіграємо між цими людьми. Е, Подарунки такі штучні, ну, зустрічаються нечасто. Ві- Відзвітую за кожну копійку. Е, Якщо буду передавати хлопцям, покажу, куди і що передаю, скільки. Ну, ще розумію, що це люди багато хто не вірить, і я зневіра деяка, ус- усталість від війни. На жаль, е, сьогодні ж були удари вчора по Полтаві, були жорсткі дуже, е, по Львову. Е, Люди повинні розуміти, що кацапи не зупиняться, вони будуть лупити, е, щоб посадити нас за стіл переговорів. Е, З ними домовлятися не можна, бо як казав навіть Кайзер, що е, д- ці, е, бум-, е, ці договори з росіянами дешевше стоять, чим та бумага, на якій вони написані. Можу спорити, що навіть зараз домовитись, зупинити, пообіцяти їм золоті гори, вони через років три-п'ять окрепнуть, а нам вже допомагати ніхто не буде, тому що е, скажуть, а ви вже домовлялися, ідіть, ви знаєте, куди такі домовляльчики. Е, Плюс, знаючи, як в нас дуже багато п'ятої колони будуть дувалі те, що залишилось від армії, і через п'ять років ми просто ляжемо, і, і ви не зрадієте новим бучам і новим цим.
Угу. Да. До переможного.
Да, до переможного кінця, на жаль, війна, на жаль, жертви. І я це по собі розумію. Одне жалію, що просто завалив мало кацапів. Їх треба чим побільше завалити. І наше тільки е, спасіння не в договорі з кацапом, а щоб Росія розвалилась хоча б на штук п'ятнадцять мелких держав, які між собою будуть гризтися, і тоді буде спокій.
Навіть от попри втрачені кінцівки, попри е, великі випробування, які ви пройшли, ви не втрачаєте цього все рівно оптимізму, от захоплююсь вами.
А, тому що, на жаль, це ворог наш дуже старий, старінний. Як мінімум триста років у нас іде з ним боротьба. Як мінімум триста років він знищує нашу державність і все, все, все наше. Це як мінімум триста років. Це не почалось ні в чотирнадцятому році, це почалося дуже-дуже давно. На жаль, нам не повезло з таким дурним, тупим сусідом.
Разом до перемоги, да. Да. Дуже вам дякую. Е, дякую вам за розмову, дякую за вашу, за ваше натхнення, за ваш оптимізм і зичу вам успіхів.
Дякую вам дуже.